Вітаю прогресивних українських фермерів! Мене звати Анатолій Максимов, я агроном-експерт компанії «Макош». Сприятлива цінова політика на світових ринках забезпечує цій культурі провідне місце в структурі посівних площ на теренах України. А також ця рослина відноситься до культур з інтенсивним мінеральним живленням та має високу рентабельність. Але про це по порядку. Соняшник є дуже чутливою культурою до мінерального живлення, але в процесі вегетації він виносить елементи живлення нерівномірно. На початкових фазах свого розвитку він потребує невелику кількість поживних елементів – п'ятнадцять відсотків азоту, по десять відсотків фосфору та калію. Незважаючи на такі показники, в даний період він закладає кошик. Наступні шість тижнів, коли відбувається формування кошика і аж до цвітіння, ця олійна культура споживає вісімдесят відсотків азоту, сімдесят відсотків фосфору і п'ятдесят відсотків калію. Решту калію вона використовує в період від формування сім'янок і аж до початку дозрівання. Для забезпечення потреб мінерального живлення соняшнику під основний обробіток ґрунту рекомендуємо вносити такі комплексні добрива, як Макош Універсал з борем або ен пе ка Макош з цинком. Необхідну кількість фосфору забезпечить суперфосфат, а от каліум Макош задовольнить потреби рослини в калії впродовж вегетації. Дані комплексні мінеральні добрива необхідно вносити як під час основного обробітку ґрунту, так і безпосередньо під посів. Лише калійні добрива необхідно вносити завчасно до посіву. В передпосівну культивацію для забезпечення потреб рослини сіркою та магнієм рекомендуємо вносити сульфат магнію. Сірка та магній активізують рослину та покращують засвоєння поживних речовин з ґрунту, що позитивно впливає на майбутній урожай. Соняшник дуже чутливий до нестачі бору, особливо на карбонатних ґрунтах при недостачі вологи. Бор покращує стан рослин, збільшує кількість сім'янок, підвищує рівень урожайності та його якісні показники. За нестачі бору відбувається сильна деформація молодих листків, рослини відстають у рості, кошик деформується, а сім'янки в центральній частині суцвіття не утворюються взагалі. У фазу трьох-шести листків у соняшника закладається кошик. Для стимулювання росту та розвитку рослин, підвищення урожайності, імунітету, олійності, пом'якшення впливу спеки та посухи застосовують позакоренево такі мікродобрива. У фазу вісьми-десяти листків проводять позакоренево підживлення соняшника такими добривами.
які стимулюють кореневу систему, підвищують посухостійкість, сприяють формуванню кошика та сім'янок, а також підвищують стійкість рослин до хвороб. Для усунення гербіцидного стресу рекомендуємо застосовувати позакоренево Maximus Amino Micro. Дане добриво завдяки своєму складу, унікальній хелатній формі та комплексу ем пе сі спроможне швидко наситити рослину всіма необхідними елементами живлення. Позакореневі підживлення здатні підвищити коефіцієнт засвоєння поживних речовин з ґрунту та добрив, мінімізувати стрес від обробок пестицидів, забезпечити всіма необхідними елементами живлення рослини в найкритичніші періоди її росту та розвитку. Також ви можете скористатися безкоштовною сервісною підтримкою агрономів-експертів компанії «Макош», складання індивідуальних схем живлення соняшнику та інших сільськогосподарських культур. Бажаємо вам шалених врожаїв!